Ну що, вітаю всіх! Сьогодні в нас тут розгортається справжня книжкова битва – папір проти електроніки. І знаєте що? Поки ці два гіганти будуть з'ясовувати стосунки, ми з вами, так би мовити, під шумок розберемося з однією дуже цікавою темою в українській граматиці, а саме з відокремленими обставинами. Ну як, готові? Тоді поїхали! Почнемо, мабуть, із цитати, яка змушує задуматися. Це слова Білла Гейтса. Тільки вдумайтесь, людина, яка по суті створила наш цифровий світ, говорить про те, що книги на першому місці. Це ж ідеальний старт для нашої розмови, правда? І ось, власне, те саме питання, яке сьогодні хвилює багатьох. В епоху, коли цілі бібліотеки можуть вміститися в кишені, чи є ще місце для того самого шелесту сторінок, для запаху друкарської фарби? Це ж не просто вибір, знаєте, папір чи екран, це ціла битва аргументів, і кожен з них, до речі, допоможе нам розібратися в граматиці.
А ось і наш маршрут на сьогодні. Спочатку швиденько пригадаємо основи, так для розігріву, потім найцікавіше – правила й винятки. І все це на прикладах з нашої битви. Далі розберемо один такий, знаєте, складний випадок для профі. І в кінці, звісно, підіб'ємо підсумки. Все чітко, покроково, щоб ніхто не загубився.
Так, перш ніж кидатися у вир цієї битви, нам потрібна, скажімо так, надійна база. Тому давайте на хвилинку зупинимося і пригадаємо, що ж це таке обставина в реченні. Обіцяю, це буде швидко. Отже, по суті, обставина – це такий собі джі пі ес у реченні. Вона додає деталей, уточнює, як, де, коли, чому відбувається дія. Саме обставина робить наше мовлення багатшим і виразнішим. Пригадали? Супер! Тепер ми точно готові до головної частини.
А тепер починається найцікавіше. Ми будемо розбирати правила пунктуації, дивлячись на аргументи прихильників і електронних, і паперових книг. Кожен приклад – це не просто якесь речення з підручника, а справжній доказ у нашій дискусії.
І перший хід за електронними книгами. Дивимось уважно на речення. Основна дія яка? Вміщує. А от рятуючи цілий ліс від вирубки – це вже додаткова дія, яка пояснює, що з цього випливає. Ось ця конструкція і є ключем до нашого першого правила.
І ось воно, правило номер один. Запам'ятовуйте, коли обставина – це дієприслівник із залежними від нього словами, тобто дієприслівниковий зворот, ми його завжди, чуєте, завжди виділяємо комою. Як у нашому прикладі, рятуючи цілий ліс. Все просто і логічно.
Так, а цей аргумент уже, скажімо так, універсальний, він стосується читання загалом. Зверніть увагу на слово «читаючи». Це теж додаткова дія, але цього разу це всього одне слово. Як думаєте, це щось змінює в пунктуації?
І ось вам правило номер два. Навіть якщо дієприслівник один-однісінький, без жодних залежних слів, він все одно вимагає до себе поваги у вигляді коми. Розмір тут, як бачите, значення немає. Одиничний дієприслівник зазвичай теж відокремлюється.
Але паперові книги не здаються і завдають удару у відповідь. Дивіться, цей приклад чудово ілюструє наше перше правило ще раз. Книга що робить? Лежить. І водночас, як додаткова дія, викликає бажання. Знову маємо дієприслівниковий зворот. І знову ставимо кому. Ця конструкція ніби оживлює речення, правда?
Гаразд, а тепер давайте подивимось на щось трохи інше. Тут у нас обставина виражена вже не дієприслівником, це іменник з прийменником, незважаючи на зайнятість. І це, до речі, дуже потужний аргумент, який підводить нас до наступного правила.
Раджу запам'ятати ці слова-маркери. Якщо бачите, що обставина починається з «незважаючи на», «починаючи з» або «закінчуючи», це майже стовідсотковий сигнал, що її треба відокремити комою. Це такий собі надійний орієнтир у світі пунктуації.
І знову на арену виходить електронна книга. Але тут є один цікавий момент. Конструкція завдяки компактності – це теж обставина. Але чи завжди тут потрібна кома? От українська мова іноді дає нам трохи свободи для творчості.
І це, знаєте, дуже цікавий момент. З такими прийменниками, як «завдяки» чи «всупереч», кома ставиться за бажанням. Тобто сам автор вирішує, можна виділити цю частину, зробити на ній логічний наголос, а можна і не робити. Це вже, можна сказати, вищий пілотаж мовної майстерності.
Так, з основними правилами ми, здається, розібралися. Але ж, як це часто буває, на кожне правило знайдеться свій виняток. Зараз ми подивимось на ті випадки, коли кома не потрібна, і це не менш важливо знати, щоб писати грамотно.
От подивіться на це просте речення. Дієприслівник «читаючи» тут є, а от коми немає. Як так? У чому ж річ? А вся справа в його ролі та місці в цьому реченні. А ось і відповідь. Якщо дієприслівник відповідає на питання «як», «відпочиваю як», «читаючи», і при цьому стоїть одразу після дієслова присудка, він настільки тісно з ним пов'язаний, що кома між ними просто не потрібна. Він ніби зливається з основною дією.
А це ще один класичний випадок. Ну хто з нас не чув вислів «сидіти, склавши руки»? Ми ж сприймаємо його як щось одне, ціле, що означає нічого не робити. І в цьому вся суть.
Абсолютно вірно. Стійкі вирази, тобто фразеологізми, ми ніколи не розриваємо комами. Вони працюють як єдиний неподільний блок. Наприклад, працювати засукавши рукава або бігти стрімголов – все це пишемо без жодних ком.
Ну що ж, основи і винятки ми пройшли. Час піднятися на рівень для експертів. Конструкція з «незважаючи на» може бути досить підступною, адже те, як ми її напишемо, разом чи окремо, повністю змінює і зміст, і пунктуацію.
А тепер максимальна концентрація. Дивіться, незважаючи на, пишемо разом, коли це прийменник зі значенням всупереч, попри. Попри поганий зір, я читаю. А от незважаючи на, пишемо окремо, коли це дієприслівник із заперечною часткою «не» і означає буквально «не звертаючи уваги». Я читаю і не звертаю уваги на світ. Відчуваєте, яка тонка, але важлива різниця? Це ключовий момент. Що ж, наша книжкова битва потроху добігає кінця. Ми вислухали аргументи з обох боків, розібрали правила, і, мені здається, ми готові дійти до висновку, який примирить усіх. І ось для закріплення наш фінальний підсумок у такій зручній табличці. Зліва – три головні випадки, коли кома потрібна, а справа – два ключові винятки. Це, по суті, чудова шпаргалка, щоб швидко освіжити в пам'яті все, про що ми сьогодні говорили.
Бо зрештою, погодьтеся, не так уже й важливо, в якого форматі ми читаємо – паперовому чи електронному. Найголовніше – це сам процес, саме читання. І тепер питання, з якого ми почали, повертається до всіх нас. Яким книгам надаєте перевагу і чому? Спробуйте сформулювати свою відповідь, використавши, звісно ж, відокремлені обставини. Дуже чекаємо на ваші аргументи в коментарях.